Давно було зрозуміло, що буде війна масштабніша. Ще з чотирнадцятого року це було зрозуміло. Ну, скажу так, до кінця не вірив, але знав, що буде, але не вірив.
Андрій на псевдо Зінгер у війську з перших днів повномасштабного вторгнення. Військовослужбовець родом з Київської області, за фахом лікар-травматолог. Каже, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого був на чергуванні у лікарні, а вже на наступний день виконував обов'язки бойового медика у лавах місцевої територіальної оборони.
Та спочатку <laughs> видали зброю, набої і сказали чекати. На другий день висунулись там на позиції, зайняли позиції, чекали нападу. Ну і якийсь час перебували там на цих позиціях, облаштовували їх. Потім стало вже зрозуміло, що ворог туди не пройде, і нас почали переводити по іншим частинам. В принципі, так я і потрапив до Херсонської бригади.
У складі Херсонської бригади Андрій виконував завдання на Донеччині, згодом на Харківщині, зараз на Херсонщині. До лав Збройних сил України військовослужбовець доєднався добровільно. Спочатку як бойовий медик, потім працював у складі евакуаційної групи та на стабілізаційному пункті. Зараз він військовослужбовець тридцять четвертої окремої бригади.
Ну, напевно, основна мотивація – це бажання, щоб максимально допомогти. Я розумію, що максимальна допомога – це пришвидшить нашу перемогу. І, а відповідно, чим швидше перемога, швидше повернусь додому. Це основна мотивація.
Військовослужбовець розповідає, на кожному напрямку є свої особливості у роботі.
Звичайно, основна складність тут – це річка Дніпро, і евакуації затримуються. Проходять довго. У нас були випадки, коли на стабпункт привозили поранених після десяти днів поранення. Ну, з ними, да, дуже важко працювати. Але надавали допомогу, стабілізували і виживали бойці.
Андрій – учасник Революції Гідності, розказує, на Майдані його вперше назвали «Зінгер».
Хтось просто помітив, сказав, що дуже швидко зашиває рани, як машинка Зінгера. І так якось запам'яталося.
Після закінчення війни, говорить Зінгер, він мріє про подорож містами України, щоб зустрітися з побратимами. Після повернеться до лікарні.
Я до повномасштабки в трьох чи в чотирьох клініках працював. Є куди повернутися і що робити.
Ольга Ляшенко, Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.